Київський район Харкова – один з найбільш постраждалих під час обстрілів на початку війни. Були пошкоджені комунікації, зруйновані опори та лінії освітлення. Попри це, міські енергетики повертають світло на вулицях та магістралях. Зараз працівники ка пе «Міськсвітло» продовжують відновлювати зовнішнє освітлення. Цього разу на мікрорайоні Північна п'ять. Монтують повітряні мережі, замінюють світильники та лампи.
Відбувається робота з монтажу повітряної мережі, заміни світильників. Ми підсвічуємо пішохідний перехід на Північній Салтівці.
Працівники ка пе «Міськсвітло» кажуть, головна мета – зробити вулиці безпечними для пішоходів і водіїв, особливо в темну пору доби.
Наша поточна робота, якою ми займаємось. Ми відновлюємо світильники, відновлюємо освітлення, відновлюємо повітряні мережі, замінюємо лампи, ну і так далі. У Київському районі сьогодні замінено чотири світильники, відновлено роботу шістнадцяти світильників, підсвічено два пішохідних перехіди, очищення опор від наклеєк дванадцять штук.
Щоб вулиці Харкова були оснащені світлом, працівники ка пе «Міськсвітло» працюють над цим практично щодня і виконують великий фронт робіт. За дев'ять місяців у Київському районі було замінено двадцять дев'ять опор, двісті шістдесят три світильники і близько семи кілометрів повітряної мережі в рамках поточного ремонту та утримання.
За сприянням Харківського міського голови департамент житлово-комунального господарства Харківської міської ради е- заказав проєктно-кошторисну документацію та е- виконав оплату робіт з реконструкції мікрорайону Північна два. У жовтні місяці ці роботи були виконані підрядною організацією повністю. Там було замінено сто шістнадцять опор, близько дев'яти кілометрів повітряної мережі, триста сімдесят світильників.
За словами Ігоря Роско, у планах після проведення експертизи проєктно-кошторисної документації та виділення фінансування Департаментом житлово-комунального господарства міста розпочнуться роботи з реконструкції зовнішнього освітлення мікрорайону Північна три.
Там планується замінити сто дванадцять опор, близько двохсот сімдесяти світильників та п'яти кілометрів повітряної мережі.
Попри війну, міські енергетики роблять усе можливе, щоб Харків залишався зі світлом. Щодня вони виконують свою роботу, аби вулиці міста були безпечними й освітленими навіть у надскладний час. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.